Добрий день, шановні сьомикласники! Сьогодні у нас урок тематичного оцінювання за темою "Функція". Епіграфом нашого уроку буде вислів великого математика Фелікса Хаусдорфа. Поняття функції таке ж основне і первинне, як і поняття множини. Мета сьогоднішнього уроку – перевірити рівень засвоєння програмних знань та умінь і навичок з теми "Функція", формувати вміння логічно мислити, правильно висловлювати думки письмово, сприяти вихованню таких якостей, як уважність, здатність переборювати труднощі та працелюбство. Контрольна робота розрахована на сорок п'ять хвилин. Критерії оцінювання. З першого по шосте завдання тестові. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. З сьомого по дев'яте завдання відкритої форми за кожну правильну відповідь ви отримаєте два бали. Завдання номер один. З пункту А до пункту Б, між якими тридцять кілометрів, вийшов пішохід із швидкістю п'ять кілометрів за годину. Познач формулу, яка виражає залежність відстані S у кілометрах між пунктом Б та місцем знаходження пішохода від часу Т у годинах. Варіант А. S дорівнює тридцять додати п'ять Т. Варіант Б. S дорівнює п'ять Т. Варіант В. S дорівнює тридцять відняти п'ять Т. Варіант Г. S дорівнює п'ять Т відняти тридцять. Завдання два. Визнач, яка функція є лінійною. Варіант А. Y дорівнює два ікс додати сім зет.
Варіант Б. Y дорівнює два ікс додати сім. Варіант В. Y дорівнює два розділити на х. Варіант Г. Y дорівнює х квадрат додати один. Завдання три. Функція задана формулою y дорівнює мінус два ікс додати п'ять. Познач значення функції, яке відповідає значенню аргументу, що дорівнює п'ять. Варіант А – нуль. Варіант Б – мінус п'ятнадцять. Варіант В – мінус п'ять. Варіант Г – п'ятнадцять. Завдання номер чотири. Функція задана формулою y дорівнює мінус три ікс мінус чотири. Знайди координати точки перетину графіка з віссю ординат. Варіант А – нуль, мінус чотири. Варіант Б – мінус чотири третіх, нуль. Варіант В – мінус чотири, нуль. Варіант Г – нуль, мінус чотири треті. Завдання п'ять. Визнач графік, що паралельний графіку функції y дорівнює тридцять п'ять ікс відняти сорок два. Варіант А. Y дорівнює мінус тридцять п'ять ікс додати сорок два. Варіант Б. Y дорівнює тридцять п'ять ікс додати вісім. Варіант В. Y дорівнює п'ять ікс відняти шість. І варіант Г. Y дорівнює х відняти сорок два.
Завдання шість. Знайди значення кутового коефіцієнта для функції y дорівнює kx додати три, якщо графік функції проходить через точку А з координатами мінус два, чотири. Варіант А – мінус нуль цілих п'ять десятих. Варіант Б – три. Варіант В – мінус три цілих п'ять десятих. Варіант Г – нуль цілих п'ять десятих. Завдання номер сім. Побудуй графік функції y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х відняти два. Визнач за графіком А. Значення y, якщо х дорівнює мінус два. Б. Значення х, якщо y дорівнює вісім. Завдання вісім. Функція задана формулою y дорівнює шість ікс додати дев'ятнадцять. Визнач А. Значення y, якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Б. Значення х, якщо y дорівнює один. В. Чи проходить графік функції через точку А з координатами мінус два, сім? Завдання дев'ять. Знайти координати точки перетину графіків функцій. Y дорівнює мінус тридцять вісім ікс додати п'ятнадцять та y дорівнює мінус двадцять один ікс відняти тридцять шість. Бажаю вам із задоволенням застосувати опановані знання та отримати гарні результати.